Напевно, ви вже скучили по неадекватним історіям. Якщо так, то у мене є одна для вас в запасі. В Україні медики часто потрапляють у скандали, заробляючи на ухилянтах. Але цей випадок пов'язаний з зухвалістю і безкарністю галактичного масштабу. Тільки вслухайтесь, у Полтаві не вщухає скандал навколо 40-річного керівника Полтавської обласної психіатричної лікарні Віктора Волошина, який на підпитку сів за кермо службового екскаватора і намагався викорчувати горіхове дерево на подвір'ї чужого ОСББ. А коли мешканці намагались його втихомирити, він почав відстрілюватися. Капець, виявляється, мем
Стрелял по лягушкам в Германии лазером из космоса со спутника.
можливо реалізувати в реальному житті. Але ж ви не думаєте, що цей черепашка-ніндзя відзначився тільки цим. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Невже головний лікар психлікарні в Полтаві той, хто перший надіне халат? І скільки гріхів має за спиною Волошин, та чому його до сих пір терплять? І так, 2 січня Віктору Волошину повідомлено про підозру у вчиненні хуліганства із застосуванням вогнепальної зброї. Відкрите проти нього кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. І забігаючи наперед, як ви думаєте, чи посадять Волошина?
Кто его посадит?
На даний момент йому обрано запобіжний захід у виді застави на суму понад 240 тисяч гривень. Однак він продовжує виконувати службові обов'язки, і в цьому весь парадокс. Загалом, кажуть знайомі пана Волошина, він дуже добрий, але додають, якщо тверезий. Якщо він такий добрий, але дозволяє собі таке витворяти, то певне до п'янки він готується якось так.
Сегодня я буду кутить. Весело, добродушно, со всякими безобидными выходками. Приготовьте посуду, тарелки. Я буду все это бить.
Вибачте, але це така нісенітниця, особливо коли діло стосується психіатрії. Бо якщо пан Волошин добрий, то Леон Кілер просто душка, бо хіба добряки стріляють в людей?
Если бы я стреляла в вас, мы бы сейчас с вами не разговаривали. Я стреляла в ложь.
Аргументи про доброго, коли трезвого Волошина, друзі лікаря наводили голові ОСББ «Затишок на Балакіна» Олександру Литвиненку, який постраждав від кулі, випущеної водієм екскаватора. Трохи таки незатишно, напевно, було Олександру Литвиненко. І ось що каже 70-річний пенсіонер. Невідомий мені чоловік, вочевидь друг головного психіатра області, який під'їхав на його виклик на місце події, просив мене не надавати тому випадку розголосу. Навіть запитував, яку я компенсацію хочу отримати за це.
А хочешь конфетку дам?
Тоді ж і переконував мене, що його товариш дуже добрий, якщо трезвий. Вибачте мене, а якщо б потрапила, то пан Волошин був би все ще добрий чи вже трохи злий.
Куля в лоб!
Цікаво глянути, які діагнози ставлять полтавському диспансері з такою-то шириною душі.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Та все ж голова ОСББ не змовчав і надав розголосу неадекватним діям відомого в області керівника медичного закладу. Люди переживали, що Волошин цю історію замне і такі витівки у дворі триватимуть і далі. До речі, саме після цього інциденту голова ОСББ й дізнався, що чоловік, який регулярно навідувався до однієї особи в їхньому будинку, і є головний лікар КП «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради». Що там за особа, до якої Волошин так спішив, що навіть сів за кермо екскаватора в зюзю п'яний, невідомо. Але здається мені, що якщо б приїхала жінка лікаря в ту квартиру під час зустрічі, то ситуація розвивалась би по стандартному сюжету.
Не виноватая я! Он сам пришел!
Мешканці багатоповерхівки давно звернули увагу на кремезного чоловіка, котрий частенько приїздив у двір то на одній іномарці, то на іншій, то на мікроавтобусі. Але в цей раз колекціонер авто приїхав на екскаваторі. Але хто він, що він, ніхто не знав. Такий собі. Сутичка між мешканцями будинку номер 18 по вулиці Семена Антонця в Полтаві й водієм екскаватора з навісним ковшом сталася у понеділок, 16 грудня. Заїхавши у двір, той не розминувся з невисоким парканом, що огороджує клумбу. Зламавши кілька секцій загорожі, екскаваторник дав задній хід. Та вже за деякий час знову повернувся і цього разу взяв курс на грецький горіх, який росте в кінці п'ятиповерхівки на два під'їзди. Піднявши ківш екскаватора, водій прийнявся штурмувати ними стовбур дерева. Але це відбувалося якраз напроти вікон квартири голови ОСББ. Він вийшов спитати у водія, що тут таке коїться. Попередив, що якщо дерево впаде, то поб'є вікна або зруйнує цегляний паркан. Але водій ледве відчинив затоновані дверцята і щось почав там говорити, але толком так ніхто і нічого з того не зрозумів. Було видно, що людина дуже п'яна і в неї заплітається язик. Волошина попередили, що зараз викличуть поліцію, і це видно його розізлило, бо він, вийшовши з екскаватора, почав ставати в позу боксера перед супротивником, намагався демонструвати свою силу, так би мовити. Та оскільки ледь тримався на ногах, упав між припаркованими машинами.
Ах ты, гравитация, бессердечная ты сука.
Але Віктор, як справжній майстер парковки майбутнього, певне подумав.
І вже лежачи зробив кілька пострілів з травматичного пістолета. Одна з куль потрапила голові ОСББ впоперек, інша поцілила під лопатку чоловікові з сусіднього під'їзду, який спостерігав за цим інцидентом. Він, почувши гвалт, вийшов з під'їзду. Там же стояли люди напроти чоловіка, який то піднімався, то падав. І раптом цей чоловік почав стріляти. Свідок хотів сховатися, але не встиг. Його догнала куля. Поцілила вона в праву лопатку. Приїхала швидка, надала допомогу, і водночас на місце пригоди приїхала слідчо-оперативна група поліції. І, напевно, тут Волошина і паканули, подумаєте ви.
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Але не тут то було. Поліція всього-то почала складати протокол. Вона з'ясувала, боже мій, з'ясувала, що буйний психіатр стріляв у людей з травматичного пістолета і випустив щонайменше 4 кулі. Він і далі стріляв би, але, втративши рівновагу, впав і випустив пістолет. Скориставшися цим, голова ОСББ відкинув зброю від гріха подалі. Але на цьому пригоди не закінчуються. Під час обшуку поліція знайшла у Віктора цілий арсенал. Травматичний пістолет, рушницю, карабіни, ніж і навіть купу набоїв. Схоже, він готувався не лише до паркувальних війн, а й до чогось значно масштабнішого. Напевно, хотів штурмувати публічний туалет. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили у підозрюваного, який, до речі, має посвідку учасника АТО, чималенький арсенал. Зокрема, травматичний пістолет ВІЙ калібру 9 мм, рушницю Харм Армс, карабін АКСМ, карабін МКМ, оптичний приціл Пілат, мисливський ніж у футляри, глушник чорного кольору, велику кількість різноманітних набоїв. Вибачте, а коли там пан Волошин бував добрим? А то тут є кілька питань до того, як полтавці взагалом вижили, коли у добряка по сусідству такий арсенал. На травматичний пістолет, з яким Волошин приїхав корчувати дерево, суд наклав арешт. Під час досудового розслідування слідчі встановили розмір завданої Волошину матеріальної шкоди ОСББ. Це майже 16 тисяч гривень. По словам Волошина, все було ось так. Того вечора, хильнувши для хоробрості, він вирішив знести горіх, під яким зазвичай зупиняв свій автотранспорт, щоб той не заважав йому нормально паркуватися. Невідомо коли і скільки випив психіатр.
Две части водки.
Две части водки.
Немного рома.
Немного рома.
Каплю горькой настойки.
Каплю горькой настойки.
Столовую ложку уксуса.
А головне, невідомо, що саме він випив, перш ніж сісти за кермо службового екскаватора «Гідромек», який рік тому психлікарня придбала майже за 4,5 мільйона гривень. І це просто диво, що, проїхавши щонайменше 5 кілометрів, І це якщо навпростець від медзакладу до вулиці Семена Отонця п'яний водій не втрапив у ДТП. У ході досудового розслідування Волошин ще й намагався звинуватити мешканців будинку у тому, що вони йому зламали ніс. Насправді, говорить голова ОСББ, чоловік кілька разів упав з парканчика біля під'їзду, де намагався присісти і розбив собі обличчя.
Поскользнулся, упал, закрытый перелом. Потерял сознание, очнулся.
Є сумніви в тому, що Волошин отримає справедливе покарання за свій неадекватний вчинок, бо йому дійсно багато чого вже сходило з рук. Кажуть, це тому, що він пов'язаний з політичною партією «Рідне місто», ядро якої складають колишні регіонали. Саме за поданням її очільника наприкінці 2016 року депутати обласної ради, хай з третьої спроби, але все ж таки протягнули на посаду головного лікаря Полтавського обласного психдиспансеру Віктора Волошина, який працював у цій комунальній установі лікарем-психіатром. З огляду на те, що це була кандидатура колишніх регіоналів, деякі громадські діячі й відомі волонтери на знак політичного протесту влаштували на сесії бойкот. Призначення Волошина було тим паче дивним, бо за рік до цього недоброчесна діяльність медика стала об'єктом журналістського розслідування одного з місцевих телеканалів.
С результатами.
А скільки тести коштують?
121 гривня.
Угу. І також вони обов'язкові, так?
Угу.
Як з'ясувалося, Волошин, працюючи у державній установі, відкрив приватний медичний центр, куди лікарі диспансеру в обов'язковому порядку спрямовували тих, кому потрібна була довідка від психіатра, проходити психолого-фізіологічну експертизу. Кожна така експертиза коштувала як мінімум 121 гривню. Волошин змушений був закрити фірму, але ніякого покарання за свої махінації чи бодай якогось публічного засудження медичного керівництва чи місцевого політикуму не поніс.
Оці руки нічого не крали.
Віктор Волошин став спочатку заступником головного лікаря, а пізніше виконуючим обов'язки головного лікаря. Але, як ви зрозуміли, де Волошин, там і скандал. У березні 2022-го, тобто вже під час повномасштабного, у нього виник конфлікт з мешканцями села Івончинці, яке межує з територією психлікарні. Бувши на підпитку, заступник головного лікаря психіатричної лікарні пан Волошин справив малу нужду посеред одного з дворів у цьому селі. У відповідь на зауваження громадян погрожував їм спалити хати, а коли протверезів, то помстився селянам ще й за те, що вони викликали поліцію на спровокований ним же інцидент і перекрив бетонним стовпом дорогу через медзаклад, якою роками користувались мешканці села. Минулого літа Волошин, сівши нетверезим за кермо уже трактора, переорав ґрунтову дорогу, яка веде з приміського села до психлікарні. Шоковані мешканці викликали поліцію, лікар послав поліцейських і втік по полю.
Псих ненормальный!
Нормальный!
Та все це ягідки у порівнянні зі злочинною схемою, яку пан Волошин реалізував кілька місяців тому. Схема не геніальна, проте працює. Комунальному підприємству «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської обласної ради», керівником якого він є, належить 860 гектарів землі у Лубенському районі. Їх засівають різноманітними сільгоспкультурами, за які заклад після реалізації врожаю отримує кошти для власного забезпечення. Здійснюючи свій умисел, Волошин, зловживаючи своїм службовим становищем за попередньою змовою з суб'єктами господарювання агропромислового комплексу з метою отримання неправомірної вигоди для себе та інших юридичних осіб, налагодили схему, спрямовану на незаконне збагачення шляхом привласнення та розтрати зерна кукурузи, сої та соняшнику під час збору врожаю. Саме так сказано у матеріалах порушеного Октябрським райсудом Полтави 2 вересня минулого року кримінального провадження. Іншими словами, зловмисники занижували фактичну кількість зібраного під час обмолоту зерна, вносячи недостовірні відомості в облікові документи та оприбуткування.
Так, я себя не обделил?
Ну і як завжди, слідство у цьому провадженні триває. Але й тоді Волошин утримався на посаді, тільки боротьба з горіхом зрештою може закінчитись для нього поразкою. За кілька днів після того, як інформація про п'яну витівку обласного психіатра потрапила у публічний простір, Полтавська ОВА направила обласній раді подання про відсторонення від службових обов'язків Віктора Волошина і призначення на його місце його заступника. Однак у поданні на звільнення чомусь були невідповідні дати, тому обласна рада повернула його назад. 3 січня депутатка Полтавської обласної ради Людмила Мірошниченко публічно закликала голову облради Олександра Біленького і депутатський корпус запустити процедуру звільнення Волошина із займаної посади. Керівник комунального підприємства «Обласний заклад з надання психіатричної допомоги Полтавської облради» Віктор Волошин скоро, мабуть, отримає нагороду за подвиг, вчинений проти жителів Полтави, за вміння стріляти з травматичної зброї по людях. А чого ж, як застава копійчана, йому інкримінують лише хуліганські дії, іронізує Людмила Мірошниченко. 40 років, мобілізаційний вік. Посада свідчить, що він адекватний і може навіть комунальним закладом з серйозною специфікою керувати. Значить, здравий і здоровий, то чого ж сидимо, кого чекаємо? У ТЦК он план горить, тим паче таких не треба навчати користуватися зброєю. Попри все, Віктор Волошин впевнений у своїй безкарності. Відповідь на інформаційний запит інтернет-видання «Полтавщина» викликає не те, що подив, а відчуття якогось сюру. В результаті перевірки в організації роботи виявлені порушення, що полягають в допуску некваліфікованого працівника до керування спеціальною технікою, йдеться у відповіді. Виходить, якби Волошин мав право на спецтехніку, то міг би сідати п'яний за її кермо та безпідставно зносити дерева на чужому подвір'ї і стріляти у людей.
Здавалось би, після таких подій логічно хоча б тимчасово зняти Віктора з посади, але ні, він продовжує працювати, адже перевірки ще тривають, а 240 тисяч гривень застави вже сплачені. Мабуть, у бюджети лікарні ці гроші передбачені в графі на надзвичайній ситуації. Тож людина, яку правоохоронці підозрюють у хуліганстві, залишається при посаді, хоча тимчасове виконання обов'язків директора покладено на заступника. І навіть має нахабство заявляти колективу, що його ніхто не звільнить. На цьому все. Не пийте за кермом і не потрапляйте на очі грецькому горіху. На добраніч.